Сотні поколінь нашого роду називали цей мирний острів своєю домівкою. Але поза рифом на нас чатує небезпека. Легенда каже про героя, що помандрує на пошуки напівбога Мауї. І вдвох вони врятують нас усіх.
Мауї.
Це човен! Човен! Це а!
Мауї? Перевертень? Напівбог вітру та моря? Я, Ваяна...
Герой людей.
Що?
Якщо точно, Мауї перевертень на півбог вітру та моря, герой людей. Я перебив, отже далі, герой людей, слухаю. <laughs> Я не вирушу в плавання з якимось дівчам.
Це моє каное, і ти мусиш пливти до А!
Трохи несподівано.
Океан дружить зі мною.
Але для нас то цілий океан халепи. Кокомора.
Коко що? Вони такі кумедні.
Під вітрилом у незвідані води.
Ваяна! Я тебе витягну! Мауї рулить! Припливли в самісіньке сідало.
Ваяна.
Ми спустимось у лігво монстрів.
Не хвилюйся, воно десь далеко внизу. Я й досі падаю!
З двадцять другого грудня у кіно.